Ми були тут до двадцять сьомого березня. Бомбили, самольоти російські літали, кидали бомби. І вже, ну, страшно, дуже страшно було. Приїхала по селу староста, вона об'явила евакуацію. І ми забрали маму, я, чоловік, і поїхали ми звідси. Повернулися ми додому, коли вже освободили наше село, росіяни в нас не стояли. Ну, коли вони заходили до нас в село, це одне єдине село по всій Харківській області, де не пропустило далі двигатися росіян. Через що ви бачите, в нас все розбите. Всі домівки розбиті, вся інфраструктура розбита, все в нас розбите. Ну не пустили, щоб вони продвигалися далі. І просто наше село не признали окупірованим. Людям, де деокупіровані території, і допомога є грошова, міжнародна. Нам немає ніякої допомоги, немає. На сьогоднішній день ми всіх благаємо, всіх просимо допомогти нам відновити електропостачання. У нас немає ні електропостачання, ні газу немає. У мене сусід обладнав сарай, живе в сараї. Ми самі відремонтували кухню, живемо в кухні. Построїли піч, дровами цілу зиму топили. Обіцяли нам О Т Г наша, що завезе нам дрова. Ну ніхто нам не дав нікому й однієї дровинячки. Я була в сімейного лікаря, я здала аналізи, е, общі аналізи здала. І була я на УЗІ. Я дуже-дуже задоволена, дуже задоволена. І всі жителі отзиви он виходять, і всі дуже задоволені. Ми дуже вдячні вам за те, що ви приїхали до нас, за те, що ви оказуєте нам допомогу, ліки ви даєте, кваліфіціровані спеціалісти у вас. Дуже ми вдячні.
Е, Враження найкраще. Це цивілізована медицина, дуже цивілізована, дуже приємні лікарі. Уже не перший раз ця організація приїжджає до нас, привозить нам гумані- гуманітарну допомогу, так що ми дуже вдячні. Е, Я була в лабораторії, в мене взяли аналіз загальної крові, зразу був результат комп'ютерний.
Я була в сімейного лікаря, я була в гінеколога, я була на УЗІ, я була в, здавала аналізи е, скрізь, де я була. У мене враження таке, що ну, це люди, які віддають себе своїй професії, віддають себе людям. Я не думаю, що сюди приїдуть такі люди, які, яким безразлічна друга життя. Ну, я так думаю. Тому що до мене було ставлення як до рідної людини, до людини, яку давно знають, е, ну або до, м, як би так сказати, що люди, яким ми не байдужі. Це вже мене радує.
Ми приїхали в це прекрасне село на Харківщині, в якому із понад двохсот хат залишилося лише дванадцять більш-менш придатних для життя. Але, незважаючи на це, ви можете побачити, багато людей повернулося. І я, от, чесно кажучи, я очікував побачити пенсіонерів, які ніде не можуть адаптуватися, людей похилого віку, яким ніде жити, і вони просто сюди приїхали, щоб вже просто вдома добути. Але ні, насправді, коли ми сюди прибули, я побачив доволі велику кількість молодих людей. Людей працездатних, людей, які свідомо вирішили повернутися, піднімати економіку свого села, свого регіону. Вони кажуть, ми тут жили, це наша земля, і ми її нікому не віддамо. Ми допомагали цим людям, і ми сьогодні знайшли багато людей, які реально потребували допомоги. Ми знайшли у однієї пацієнтки кораловидний камінь на нирці. Це камінь, який не росте за день, два і навіть тиждень. Це камінь, який ріс би і ріс, і вона про нього не знала. Ми знайшли чоловіка, у якого рак шкіри, якого давно вже понад два роки не оглядував лікар. І він каже, у мене щось є, я не знаю, що це, і цей рак на спині, я не можу подивитися собі на спину. Ми допомогли людині на тій стадії, коли це можна ще лікувати, і це не, не купа метастазів, це не людина, яка вже вмирає від кахексії. І це дійсно класно. Ми побачили тут тих людей, яким потрібна допомога. Вони не прийшли просто за халявними харчами, не прийшли за безкоштовними ліками, просто тому що тут давали щось так даром. Ні, вони прийшли, тому що їм потрібна допомога. Це ті люди, які сюди повернулися, щоб робити щось класне. І ми сюди приїхали, я вважаю, що навіть не просто допомогти, ми приїхали, щоб бути частиною цього відновлення нашої країни, яка зараз так потребує сильних рук, посвячених людей, яка потребує щирих сердець, які готові це робити.